Дружина вирішила пожартувати над своїм чоловіком, палким любителем футболу. Жінка через спеціальну програму непомітно вимикала телевізор в найцікавіші моменти матчу Туреччини проти Хорватії. А так як чоловік вболівав за одну з команд, вибрики телевізора його неабияк розізлили. Спочатку він намагався полагодити телевізор, та нічого не вийшло. А далі терпець увірвався зовсім. Чоловік жбурнув в екран ноутбук, а потім навіть почав бити телевізор ногами. Коли ж до кімнати зайшла жінка, чоловік вже заспокоївся та намагався пояснити, що трапилось. Та що б там не було, жарт не зовсім вдалий. Телевізор та ноутбук вже не відремонтувати. Навколо світу в парі з куркою. двадцятичотирирічний француз на ім'я Гірк Суді плаває в різноманітні країни на своїй яхті, а супроводжує його перната улюблениця на ім'я Монік. Монік хлопець узяв до себе, коли відпочивав на Канарських островах. І з того часу вони нерозлучні. До речі, курка дуже талановита. Вміє кататись на скейті чи, наприклад, разом із господарем триматись на хвилях на дошці для серфінгу. А зараз друзі дісталися засніжених берегів Гренландії. Штучний інтелект обіграв людей в настільний футбол. Студенти та викладачі одного з американських університетів вирішили створити розумну машину, яка б могла стати супротивником для людини у цій грі. Та, як не дивно, інтелект виявився аж занадто розумним. Він почав прораховувати траєкторію м'яча, а також напрям та силу, з якої його потрібно відбивати у ворота супротивника. Тож, врешті-решт, віртуальний розумник переміг.
Perfectly, it's a goal! Wonderful! Look at the disappointment on his face.
У коментарях користувачі жартують, мовляв, з цього моменту на землі може відбутися повномасштабне повстання машин проти людства.
And the humans are fighting. They take a shot and it's gone.